Вітаємо новини на каналі КТМ. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Простір «Вільна» запрацював в Олександрії. Музейний центр підготував нові пішохідні екскурсії. Олександрійка Єлизавета Погоріла виступила у складі заслуженого академічного симфонічного оркестру Українського радіо. Дружній до жінок та дівчат простір «Вільна» розпочав свою роботу 21 лютого. Олександрія стала 13-тим містом, де безкоштовно можна буде активно провести дозвілля, соціалізуватися та психологічно розвантажитись. Адміністратори у будь-який час вислухають та нададуть допомогу жінкам у складних життєвих ситуаціях. На відкритті місця відпочинку для душі була і наша знімальна група.
З 21 лютого в Олександрії розпочав свою роботу дружній до дівчат та жінок простір «Вільна». Він надасть можливість жінкам вчитися новому, відпочивати від турбот, розкривати творчий потенціал та підтримувати одна одну під час складних періодів у житті.
Цей проект реалізує благодійний фонд «Посмішка UA» разом з UNFPA ООН у галузі народонаселення та за фінансування USAID. Простір «Вільна» у фокусі, турбота до жінок та дівчат, фізичне та психологічне оновлення. Сюди може звернутися люба жінка або дівчинка, котра знаходиться у місті Олександрії, завітати, пропонувати, просто випити чаю або каву, поспілкуватися, знайти подружку. З нею буде поруч наша фахівчиня, адміністраторка, соціальна фахівчиня і психологиня, котрі будуть підтримати, вислухають і допоможуть, перенаправлять по місту Олександрії до сервісів, які потрібні жінки. Це буде коло жіночої енергії, це буде скарбниця думок, подій, порад. Ми будемо слухати кожну жінку, котра завітає до нас. Вона може також сюди завітати з дітками, тому що не у всіх дівчат є чоловіки, тому що зараз війна, дуже багато чоловіків захищають Україну.
У просторі жінки та дівчата знайдуть собі заняття відповідно до віку та потреб. Усі вони безкоштовні.
В нашому просторі будуть надаватися такі послуги, як рекреаційні активності, наприклад, спортивні заняття, чи то з йоги, чи то з пілатесу, можливо, танці, також творчі активності, наприклад, арт-терапія, живопис, акторська гра, кулінарія, різні майстер-класи. До того ж, ми будемо організовувати кавування, чаювання на якісь теми. Тобто жінки збираються в певний час, Тут за кавою, чаєм обговорюють важливі або цікаві для них теми, діляться своїм досвідом, навчають, можливо, одна одну. Ну і, звісно, це будуть сесії з психологом. Сесії з психологом як в групі, так і індивідуально за потреби.
Простір «Вільна» – це один із великої мережі офісів, які вже працюють у Києві, Львові, Запоріжжі, Одесі та інших обласних містах. Олександрія стала 13-ю із 40 запланованих міст, де незабаром також відкриють простори для жінок.
Місто Олександрія відкрите для будь-яких громадських ініціатив. І мені приємно, що навіть незважаючи на те, що йде війна, у нас відкриваються нові дитячі простори, молодіжні, і вже другий жіночий простір відкривається в місті Олександрія. Це говорить про те, що люди, які у нас проживали, які до нас приїхали, вони можуть себе реалізувати. Вони можуть обмінюватися думками, обмінюватися енергіями, вони можуть народжувати нові проекти.
Графік роботи «Вільної» з середи по неділю з 11 до 20 години. Про анонс заходів та їх періодичність можна дізнатись з телеграм-каналу «Вільна Олександрія».
Олександрійський музейний центр пропонує у новому сезоні пішохідних екскурсій нові маршрути. Вони будуть пов'язані не тільки з архітектурними пам'ятками, а й з видатними земляками. Також заклад культури пропонує містянам та гостям Олександрії новий проєкт «Повезу тебе в музей». Більше інформації про новий історичний сезон музейного центру розкажемо у сюжеті.
Олександрійський музейний центр відновлює пішохідні екскурсії. Під час них відвідувачам пропонують доторкнутися до пам'яток історії та дізнатися нові факти з минулого рідного міста.
Цікавить жителів міста Олександрії історія пам'яток історії і архітектури, які збереглися в нашому місті. Це стара частина міста. З цієї теми у нас є дуже цікаві такі маршрути, які вже традиційні являються. Це від козацьких хуторів до міста Олександрії. Є маршрут «Театральна Олександрія», краєзнавчі екскурсії в театральному сквері, також пам'ятки історії архітектури міста Олександрії, таємниці старого міста.
Цьогоріч до маршрутів, які прийшлись до душі як містянам, так і гостям Олександрії, додадуться нові. Їх пов'яжуть із видатними земляками.
Є маршрут, який буде в цьому році вперше. Це Олександрійськими стежками Леоніда Чернова-Малашиченка. Він буде присвячений життєдіяльності цього видатного олександрійця, який проживав в Олександрії з 1899 по 1917 рік. Згодом його стежки з Олександрії були вже Його життя було пов'язане з іншими місцями, помер він у Харкові, але дуже є багато цікавих таких об'єктів, які або збереглися, або ж місця, де знаходився будинок, де проживала родина, або ж той же самий театр, в якому відбулося одне з найкращих кохань, зустріч з майбутньою коханою дівчиною Вікторією Білаківською.
Заклад культури започатковує і новий цікавий проєкт «Повезу тебе в музей».
Це співпраця з музеями сучасного Олександрійського району. До його складу входить набагато більше вже населених пунктів, на відміну від того, як раніше був Олександрійський район. І ми хочемо саме для самих себе дізнатися про ті музеї, які є на території району. Це і краєзнавчі музеї, це і шкільні музеї, і якісь цікаві такі моменти з історії нашої Олександрійщини.
21 лютого відзначався Всесвітній день екскурсовода. Окремого фахівця у закладі культури немає, тому кожен завідувач відділом музейного центру проводить екскурсії – оглядові, тематичні, пішохідні, рідше автобусні. Залежно від аудиторії та її захоплень будується і тематика екскурсії, розповідає Ольга Божко.
Інколи я цікавлюся, хто за професією ці люди заздалегідь, щоб знати, на чому акцентувати свою увагу. Ще буває, екскурсія залежить від того, в які вона дні проходить. Якщо це при якісь цікаві дати, ну, наприклад, була екскурсія, проходила в День музики, то, звісно, до основної якоїсь екскурсії, тематичної екскурсії, я додаю ті акценти і акцентую увагу саме на тих об'єктах, які пов'язані були з музикою. Ну, скажімо, музична школа, де вона знаходилась спочатку, в яких стінах вона зародилась, потім куди вона переїхала. Є якісь, можливо, ще заклади культури, в яких про музику чи говорять, чи її вивчають, чи якісь гуртки і так далі.
Цікавість кожної екскурсії багато у чому залежить від самого гіда. Він повинен не тільки чітко знати матеріал, але й по-справжньому любити те, про що говорить.
Дуже багато таких непередбачуваних моментів, коли тобі задають запитання. Коли, ну, наприклад, люди з різним настроєм. І тут ну, потрібно бути не тільки екскурсоводом, а ще й психологом, відчувати людей, розуміти цих людей. Для когось екскурсії, можливо, можна проводити на швидкому темпі, для когось на повільному темпі. Гуляєш містом і розповідаєш про місто. І головне його любити, і цю любов передати людям.
Більше інформації про початок екскурсій та їх маршрути можна дізнатись у міському музейному центрі.
13-річна скрипалька з Олександрії взяла участь у масштабному мистецькому проєкті «Я віртуоз». Єлизавета Погоріла виступила у Києві у складі заслуженого академічного симфонічного оркестру Українського радіо. Із професійними музикантами музиціювало ще шестеро юних поціновувачів класичної музики із різних куточків України. Ліза поділилася враженнями з нашою знімальною групою.
13-річна скрипалька з Олександрії виступила в складі заслуженого симфонічного оркестру Українського радіо. Ліза Погоріла, учениця Олександрійської дитячої музичної школи, займається на двох відділеннях – клас по скрипці зі Світланою Городецькою та фортепіано з Вікторією Сторожук. У щорічному національному мистецькому проєкті «Я віртуоз» дебютувала зі скрипкою.
Запросили мене десь, мабуть, місяць тому. Запросила Богдана Іванівна Півненко, просила мене скинути відео свого виступу. І ну, я надіслала, і тоді вона сказала, що мене запросили тоді вже грати з оркестром. В цьому році було маловато дітей, всього семеро учасників. Це проєкт «Я віртуоз», там, де Український симфонічний оркестр Українського радіо і головний диригент – це Володимир Шайко. Це була пряма трансляція на каналі Суспільне Україна. І цей концерт записувався повністю, і він буде виставлений на YouTube.
Єлизавета виступила на київській сцені разом з найкращими музикантами. Вона виконала концерт номер 2 Генріха Венявського.
Це перший раз, коли я грала з оркестром, і ніколи ще не брала участі в таких проєктах. До концерту, звісно, дуже сильно перехвилювалася, але коли відіграла, зайшла за куліси і така стою, думаю, оце і все. Ну, дуже захоплена і мрію ще раз туди поїхати.
Участь у заходах подібного масштабу для Лізи – новий етап, проте не перший здобуток. Скрипалька активно бере участь в творчих конкурсах, нещодавно отримала гран-прі на міжнародному конкурсі «Одеса Мюзик Олімп». Без допомоги спонсорів, зізнається мама, було б важко.
Виховувати таких дітей, я так, на мою думку, я не знаю, як іншим батькам, дуже непросто і фінансово це взагалі складно, можна сказати, із нашими, так як я працюю всього-навсього викладачем, тому наші розходи набагато перевищують мої доходи, так як і придбали скрипку вже майстрову і смичок цього року Це все дуже для мене щемно, тому що дитина грає вже на професійному, можна сказати, інструменті. Допомагають завжди мені, слава Богу, що є такі люди. І Анатолій Петрович Задесенець, і Микола Павлович Сироватка. Нас підтримав фінансово також цю поїздку до Києва підтримав і Сергій Анатолійович Кузьменко, Ірина Анатоліївна. Тобто я всім дуже вдячна.
Попереду у Лізи нові горизонти та, звісно, щоденна кропітка праця в музичній школі.
І на цій творчій ноті завершуємо випуск. Знаємо, все буде Україна. Зустрінемось.